БМП росіян перевозили піхоту для висадки біля позиції ЗСУ. Та раптом стався вибух. Техніка окупантів почала горіти, а на ще цілу бойову машину окупантів тараном полетів танк наших військових. Відчайдушний екіпаж врізався у техніку противника, тож звідти аж викинуло ворожих солдатів. Вогонь вкрив кабіну, а механік окупантів, напевно, вже не сяде до нової машини. Як це було? Дивимось далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У мережу потрапило шокуюче відео. На кадрах видно, як танк Сил оборони просто таранить палаючий рашистський транспортер із піхотою всередині. Ворожа техніка перекривала проїзд під залізничним мостом, та українських захисників така перешкода авжеж не зупинила. Декілька разів український танк пропхнув техніку окупанта, яка в цей час горіла та вибухала. Як відомо, кадри знято в населеному пункті Селидове-Михайлівка, що на Покровщині. Українські військові продовжують вражати своєю професійністю на полі бою. Так, до прикладу, стало відомо, що бійці підрозділу «Булава» 3-го механізованого батальйону президентської бригади імені Богдана Хмельницького уразили ворожого штурмовика, який сховався під підбитим ворожим танком. Відео з'явилося на каналі підрозділу. Рашист заліз під знерухомлений рашистський танк, і відтак наші дронарі вирішили одним ударом і допрацювати техніку, і ліквідувати окупанта. Підрозділ «Булава» знає, як бездоганно виконувати роботу, не залишає за собою жодного рашиста, прокоментували відео в підрозділі. Збройні сили України спалили унікальну техніку РФ, яку окупанти перекинули з Арктики, і про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Далі пряма мова. Ми тут бачили навіть арктичну бригаду морської піхоти, тож нас уже здивувати чимось складно. Щоправда, нас здивувала наявність унікальної техніки, яка призначена для Арктики, яку успішно спалили в українських південних степах. Ось тут вони справді змогли нас здивувати, бо це унікальна техніка, дорога, і використовувати її в такий спосіб – це дивно, сказав Плетенчук. Він не уточнив, яку саме техніку знищили Збройні сили України, але про те, що на сході України воює Арктична бригада РФ, 80-та окрема мотострілкова бригада ЗС РФ, було відомо ще 2 роки тому. У 22-му році бригада брала участь у повномасштабному вторгненні в Україну на Херсонщині. А в червні цього року командний пункт бригади навіть зазнав атаки з повітря, про що повідомляв рашистський телеграм-канал Don't Stop War. Відомо, що 80-та окрема мотострілецька бригада «Арктична» базується на території селища Алакурті Мурманської області. На фронті підрозділ відправили саме з крайньої півночі. Формування входить до складу 14-го армійського корпусу Об'єднаного стратегічного командування «Північний флот». Основу транспортної техніки 80-ї окремої мотострілецької бригади складають гусеничні тягачі, дволанкові тягачі ДТ-10 і ДТ-30, дволанкові гусеничні снігоболотоходи високої прохідності, снігоходи, катери на повітряній подушці і повнопривідні вантажівки «Урал» та «КамАЗ», адаптовані до екстремально низьких температур. Це приблизно до мінус 52 градусів. Також бійці бригади використовують собачі і оленячі упряжки.
Окрім цього, раніше стало відомо про те, що контррозвідники Служби безпеки України у співпраці зі Збройними силами України знищили у Запорізькій області ворожу радіолокаційну станцію дальнього виявлення 39Н6 Каста 2Е2. Як повідомляє СБУ, вартість цієї РЛС стартує від 60 мільйонів доларів. І відомо, що ця радіолокаційна станція була очима рашистської ППО, яка контролювала український повітряний простір. РЛС здатна визначати трасові характеристики повітряних цілей і висоту польоту на основі виявлення цілей у нижньому, верхньому або обох променях. Станція складається із апаратної машини, антенної машини та причепа кабельних укладок. Усі на базі КАМАЗ 4310. До комплекту також входять основна та резервна електростанції, а також виносне робоче місце оператора, яке може бути розташоване на відстані до 300 метрів. Ворог ховав унікальну станцію у тилу, ретельно маскував і часто передислоковував. Вистежити РЛС вдалося завдяки контррозвідникам із 13-го головного управління СБУ, які полюють за такими рідкісними цілями. Так чи інакше, війна триває. Зазначимо, що нині район Покровська залишається найгарячішим та найважчим напрямком фронту. Утім, після критичного місяця силам оборони вдалося відвернути найбільш песимістичний сценарій для міста. Цей район фактично промзона зі щільною міською забудовою та мережею шахт. Водночас це і важливий логістичний вузол оборони наших військ у Донецькій області, розташований на перетині залізничної та автомобільної мереж. Така специфіка робить захоплення Покровська і складним, і пріоритетним завданням, що стоїть перед рашистами для окупації всього Донбасу. За підрахунками аналітиків Deep State, за серпень рашисти захопили близько 355 квадратних кілометрів, більшість із них на Покровському та Торецькому напрямках. Це чи не найбільший темп просування противника з 22-го року. Нещодавно ворожі підрозділи змогли за кілька діб взяти важливі для нашої оборони міста Новогродівка та Карлівка. Зведені українськими військами укріплення, мережі окопів, протитанкові загородження і опорні пункти не могли стримати рашистський наступ. Проте вже кілька днів по тому головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю CNN сказав, що впродовж останніх 6 днів руху рашистів на Покровському напрямку немає. Деякі західні ЗМІ після цього поспішили заявити про стабілізацію фронту на цій ділянці фронту. За цей тиждень ситуація на Покровському напрямку справді дещо змінилася. Генерал-лейтенант у відставці, екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко із цього приводу сказав наступне. Цитую. За останній місяць інтенсивність боїв була доведена на Покровському напрямку до 55 разів за добу, а загалом на Східному фронті до 150-200, хоча попередні показники були орієнтовно 100-150. Розуміючи цю ситуацію, наше військово-політичне керівництво вжило відповідні дії, завело додаткові ресурси, частково поповнило підрозділи на Покровському напрямку, а також спрямувало додаткові засоби, зокрема і боєприпаси. Завдяки цьому протягом останніх діб намічається та проглядається початок стабілізації на цій ділянці фронту. Кінець цитати.
З іншого боку, і ворог за останній тиждень дещо скоригував свої дії. Противник змістив напрямок головного удару із Покровська відрізок Гродівка, Сухий Яр південніше. Це у бік Селідового, Українська, Гірника, Курахового. Це умовно перетин Покровського та сусіднього Курахівського напрямків. І це лівий фланг того угрупування ворога, що рухається до Покровська. По суті, рашисти вирішили, що перш ніж рухатися до Покровська, їм потрібно розширити та убезпечити свої фланги. У даному випадку свій лівий фланг. Адже чим глибше противник вклинюється в наші лінії оборони, саме таке вклинення є на Покровському напрямку, тим більшим є ризик флангових атак із боку українських військ. Романенко пояснив це так, цитую. Ворог вже не може проводити наступи одночасно на кількох напрямках на Східному фронті. Він буде визначатися з пріоритетами, щоб захоплювати Покровськ. Йому треба вирішити питання Селідового, бо спочатку вони намагалися діяти і зі сторони Торецька, але зараз діяти на всіх напрямках одночасно їм не вдається. Тому в останні дні є позитивні сигнали щодо початку стабілізації. За наступний тиждень буде зрозуміло, яка тенденція буде переважати і на цьому напрямку: чи ворожа наступальна, чи наша оборона. Водночас загрозливою ситуація виглядає наразі на південний схід від Селідового, в районі Невельського. Це населений пункт днями був повністю окупований рашистами. На цій ділянці противник намагається або оточити наші війська, або принаймні витіснити їх за річку Вовча під загрозою оточення на відрізку Гірняк-Курахівка. Якщо їм цей план вдасться, він справді посилить лівий фланг ворожого угрупування, що йде на Покровськ. Так чи інакше, поки ворог зайнятий своїми флангами, українські підрозділи отримують додатковий час для посилення оборонних рубежів та укріплення безпосередньо в районі Покровська. Ба більше, навіть у разі, якщо окупантам вдасться захопити Селідове та реалізувати свій план з витіснення нашого угрупування за річку Вовча для походу на Покровськ-Мирноград, їм буде потрібно ще більше сил, а з цим у них можуть виникнути проблеми. Я, в свою чергу, вдячна глядачі, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.